Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла. А наші діти до Миколая пишуть все листи. І від дітей послання незвичайні, велосипеди, іграшки. Та ж ні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні.
Святий Миколаю, для ЗСУ прошу я суперсили, невидимость у важких боях, що благаю, щоб поверталися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і про їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що хочу я у цьому році.
Нехай мій голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Святий Миколаю, лікуй наші рани, бо їх не злічить. В окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і до них, чий татусь не вернувся з війни.
Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, у нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Доземний уклін та довічна вдячність кожному і кожній, хто ціною власного життя й здоров'я боронить наш спокій, дарує віру у майбутнє та можливість жити, працювати і надійно тримати тил. ЗСУ – наша надія та гордість, потужне військо мужніх, кмітливих, незламних захисників і захисниць нашої держави. Віримо у вас і у вашу перемогу!
Низький уклін захисникам, щодня і в дощ, і в спеку стоять на варті нашим снам і захищають землю.
За те, що я живу в оселі, за те, що я сплю в своїй постелі, за те, що я ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю.
Що бачу небо, кущ калину, що чую шебет я пташину, пірнаю часто в сни казкові, я дякую захисникові.
Це він стоїть на варті країні, вогні ворожі відвертає. Це він у будень і у свято б'є ворога, що йде завзято.
Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові. Хай з перемогою вертає, хай Бог і Миколай його охороняють.
Рідні незламні, мужні хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно, будем ми вільні і незалежні.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям і дівчатам.
Мій любий український солдате, не знаю, як тебе звати, але так щиро хочу сказати спасибі, на відстані мрію тебе обійняти.
Нехай моя любов полетить за тобою, коли ж прийде час і підеш ти до бою. Вона буде поруч, тебе захистить, і куля ворожа повз тебе промчить. Повернеться мир на землю мою, я вірю у Бога і ЗСУ.
Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах при молитві. На життя полотні вам малюємо в дні, де чекає всіх перемога.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне Що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.